Всім доброго вечора. Ось прийшов до завершення експеримент з виходу олії з 10 літрів олії, кілограм, верніше, соняшнику. І так, що було зроблено, це у мене було на першій швидкості. Це друга швидкість КПП. І так можна порівняти. Ось дві однакові пляшки. І виходить, що ну, пів літр, як я і казав. Недобор. Недобор, ну, вже як є. Скоріше всього, так буду працювати на першій передачі. Но побачимо, як все повернеться. Можливо, ще якісь є нюанси, які потрібно буде доробляти в самому цім маслопресі. Може, що тут де-то ще вилізе, яка от, або доробити ще додаткові отвори. Бо буває, що нема і з тиском вилітає, воно аж спирскає на всі сторони сама олія. Тож, ось так. Надалі просто може ще покажу саму температуру виходу олії. От, скоріше. От, і на цім, що до олійні, що до маслопреса, вже буде закінчено. Буде під другий проект, це буде вже екструдер. Так що всім дякую. А, хотів сказати, це соняшник ясен, який я садив цьогорічно. Ну і ну, от такий виход. Ну, ще профільтрується він, осяде. Ну, будемо бачити, як воно буде все надалі. А поки що ось так. Но, можливо, ще зроблю імпровізовану жаровню, або ж підсушити. І добре би було зробити ще лущилку, щоб частково хоча б зняти з цього соняшника скарлупку. От. І все. От тоді вже, коротше, що буде, та й буде. Добре, всім гарного вечора та мирного неба. Хай щастить.